Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі Історії Сільванії. І сьогодні у мене розпаковка дороги. Доріжок у сильванчиків я не зустрічала, лише платформу, тому спробувала доріжки від бренду Li'l Woodzeez. Дивимося, що з цього вийшло, а наприкінці цього відео я розкажу мої враження від покупки. Розпаковуємо. Забагато зайвої упаковки, як на мене. Отже, ми маємо дев'ять шматочків дороги, які поєднуються між собою. Це дві закруглені, дві довгі, дві короткі доріжки та три найкоротші. А також два дерева. Дерева достатньо симпатичні та гармонійно виглядають поруч з будиночком від Sylvanian Families. Ось так скріплюються частинки доріжок між собою. Різні розміри та різна довжина доріжок дають змогу урізноманітнити гру, тож для кожного сюжету можна кріпити їх по-різному, поєднуючи, наприклад, будиночки між собою. Також серед доріжок є мініатюрні сходинки. Ось що вийшло в результаті. А тепер мої враження. Перше – це колір. Та сама ситуація з покупкою в інтернеті з серії «Очікування реальність». Замість теплих пісочно-коричневих відтінків колір холодний сірий. Я взагалі не зрозуміла, чому три маленькі частини доріжок іншого кольору. Вони повністю бліді. Далі, чисто суб'єктивно, в порівнянні з Sylvanian Families тут слабенька деталізація. Дякую за перегляди, коментарі та, звісно, підписку на канал Історії Сільванії. До зустрічі!